Всіх вітаю на моєму каналі. Оце вже останнє відео. Е, Це у нас п'ята частина. Арапник три з половиною метри. Вже тут він готовий. Турецька голова одна, друга. Ось, звісно, кругле таке плетіння. І воно, як завжди, де закінчується ось круг, переходу плетіння в колосок. Три частини ось. <clears throat> Потім, де ось три, з трьох частин закінчується. Перехода ось, ось, три, да. Перехода в дві. Ось тут воно виходить у нас з двох частин. Ну, тут на кінці один. І така хлопушка. Ну, з дратви я не став ставити, бо вона з дратви трошки, ну, хужіше чуть-чуть вихлоп виходить. Ну, ось так. Кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть по номеру нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім три сім нуль один Олександр. Виконаю ваше замовлення. А цей арапник завтра поїде новою поштою в місто Київ.